Терміново З С У втрачають убитими або пораненими більше половини новобранців одразу після потрапляння на фронт, повідомляє американська Financial Times. Бо Зеленський дав наказ, головне мобілізовувати людей як м'ясо і виконати план Т Ц К. І там же на його рідних будуть кидати в окопи. Українські командири зазначають, що новобранцям не вистачає базових а, бойових навичок та мотивації, і більшість із них піддаються паніці під час перших обстрілів. Від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків нових піхотинців було вбито або поранено протягом декількох днів після початку першої ротації, пише видання. Деякі командири сил оборони заявляють, що з тридцяти бійців у підрозділі лише п'ятеро молодше тридцяти років. Відсутність досвіду та фізичної підготовки робить новобранців особливо вразливими, а через неефективну підготовку більшість навіть не знає, як правильно тримати зброю. Тобто людей реально кидають як м'ясо в окопи. Тренування досі проводять в радянському стилі, і інструктори самі часто не мають бойового досвіду. В результаті підрозділи З С У стикаються зі швидкими втратами на фронті. Командири також наголошують, що через постійні ротації та тиск з боку російських військ українські частини зазнають значних втрат і змушені відступати з деяких напрямків. Я про це попереджав ще рік тому. А пропагандисти, які не хочуть самі йти в окопи, кричать, що ми зможемо кілька років ще воювати, уже б Зеленський при владі залишався. А що ви думали, коли Т Ц К проти волі, як рабів, викрадає громадян, вони сильно будуть охоче сидіти в окопах і воювати? Підписуйтесь на мій телеграм-канал "Новини Правди", щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю або просто в пошуку телеграму пишіть "Новини Правди" та приєднуйтесь.